Сміхотерапія. Італійські волонтери знають, як допомогти українським дітям легко долати тяжкі недуги. Вже вісім років поспіль вони привозять до київських дитячих лікарень сміх. А віднедавна цьому мистецтву навчають і наших волонтерів.
Вона – комерційний менеджер Костянтина з італійського містечка Тревізо. Він трирічний Лука із грузинського Руставі. А зустрілися вони в центрі лікування онкохворих дітей у Києві. Малюк пережив уже кілька складних операцій. Та коли Костянтина перетворюється на клоунесу Коні і починає запалювати, він забуває про усі тривоги. Ефект від такої терапії неймовірний, каже мама Луки. Після кожного візиту клоунів малий ще довго ділиться емоціями.
Ну, ему нравится, можно сказать, все, играется, общается с игрушечками. Конечно, ему он на грузинском в основном разговаривает, но все равно вот в этой игре как бы даже незаметно то, что он их не настолько понимает.
У клоунеси Коні повна полотняна торба скарбів.
Це чарівна паличка.
Чарівна магія навколо, переконує жінка. Аби захопити нею дитину та знайти шлях до її серця, потрібна тільки уважність.
Почати можна із чого завгодно. Приміром, якщо дитина лежить у піжамі і на піжамі є малюнок, саме з нього можна почати налагодження контакту з дитиною. Це може бути будь-що.
Та сміх – справа добровільна. Буває, налагодити контакт із дитиною ніяк не вдається. І її право на усамітненість треба поважати, кажуть італійці, як і вміти точно визначити момент, коли слід згортати розваги.
Найважчий момент – це зрозуміти, коли треба залишати палату, скільки часу потрібно там перебувати, аби не переграти. Також дуже важливо не переступити певну межу, пам'ятаючи про те, що біль дитини належить їй та її сім'ї, а не сторонній людині.
Роберто Мік'єлон, він же клоун Джек, інженер за фахом, а нині пенсіонер. Каже, на майже вісімдесят тисяч мешканців його рідного містечка поблизу Венеції аж сто сорок чотири клоунотерапевти. До наших лікарень приїздить уже два роки поспіль. А цьогоріч уперше провів тренінг із клоунської майстерності для українських волонтерів. Дарувати дітям сміх, переконаний, може кожен, незалежно від професії та наявності клоунського реквізиту. Головна зброя клоунів не іграшка, а власна фантазія та готовність знайти шлях до серця маленького пацієнта. Ксенія Пясківська, Олександра Грибань, Б Т Б.